Доброго дня, автопарк місто Київ, нове надходження, Peugeot три тисячі вісім, офіційний автомобіль тринадцятого року випуску від першого власника в дуже гарному кольорі, в коричневому, на оригінальних шістнадцяти легкосплавних дисках, нова зимова гума. Технічно і візуально автомобіль взагалі без зауважень. Салон чорний текстиль, чотири електросклопідйомники, сто тридцять вісім тисяч пробігу. Є парктроніки задні, також підігрів переднього ряду сидінь, датчики дождю, світло, двохзонний клімат-контроль. Стан, я думаю, ви самі бачите, повністю відповідає ціні. За автомобіль не стидно. Автопарк Київ, Сумська два, готові до будь-яких перевірок. Запрошуємо на тест-драйв.